Бажаю здоров'я. Новини з малини. 12 травня 2025 рік. Хто бачив попереднє відео, малина у нас померзла. І ми прийняли радикальне рішення скосити її. Ризикуємо, звичайна справа, але оце вперше за 10 років я послухав підказку цього поляка. Колись мені він давно, ще років 10 тому, казав, що примерзла малина, не жалій, каже, бери косу і коси. Ну, ні разу ми ще її не косили, завжди залишали. І що получалося? Получалось такий фокус, що ця малина примерзла, виростала така сантиметрів 50-70, і вона така хворенька була, а та, що вилазила з землі, обганяла її і нормально плодоносила. Ну, в цьому році в нас дуже сильно померзла. Бачите, як сильно померзла малина. І ми вирішили рискнути і косим. Косим. От вона вже скошена. Бачите. Є частково в бур'янах не померзла, але то частково. Більше половини обморожено. Більше половини. Так що ми косимо. Косимо, а далі побачимо, що буде. Ну, по плану пофрезуємо міжраддя. Як обсіємося з соєю, розстелимо капельний полив по малині і будемо їй добре давати гаму на ріст. Карбамід, напевне, що будемо давати, скорше всього. Ну, будемо бачити. От. Бо зараз, от сьогодні, от я з вами говорю, а в носа змерз. А зараз вже пізненька пора, десь, я не знаю, година 9 вечора. Включили, набираємо воду в бочку. От така картина Рєпіна. До речі, зовсім тут поруч, ну але рівень землі метрів 2-3 вище виходить. В кума там проїжджав мимо города, бачу, така малина файна, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити, така десь в коліно. І ніби й не дуже помітно, щоб померзла. Ну, як з дороги, знаєте. А тут вже, ну, як варіант, можливо, вона вже у нас вироджується, вона вже у нас років з 8. Років 3 назад ми її сильно розкопали. Сильно розкопали. Считайте, що якби заново посадили. Ну, будемо бачити, то таке. То не є щось таке катастрофічне.
Буде, то буде. А що як поза минулого року, тобто 23-му, зараз 25, 23-му році, да, 23-му році. Ми малину почали збирати в серпні, потім ціна ближче до вересня впала. Ми просто не збирали малину, уявляєте? Косили, підживляли, фрезували, воду ляли на ню, тратили гроші, от, обробляли від шкідника, від хвороб. А потім трах-бах, ну, нема ціни, і все, просто не збирали. Вона просто стояла і всипалася. Я в село не їхав, бо просто, блін, душа боліла подивитися, як той урожай падає на землю. От. А мої збирачі час від часу заходили і дзвонять мені, щоб ти бачив, що робиться. Все червоне, все червоне, на землі червоно, на кущах червоно. Кажу, слухайте, я спеціально в село не їду, щоб себе не ятрити. А ви мені ще розказуєте в красках, як воно і що. Так як то я і не знав, що тут робиться. Ну, але їм теж ж душа боліла, знаєте, люди надіялися щось заробити. А вийшло таке, що ні я, ні вони. От, бачите, дивіться, прямо на міжраді. Бачите, о, малина. Була б з неї кропивка, саджанець, викопали, пересадили. Все, повністю змерзла, повністю, бачите. Аплики. От скошена, обморожена. Ай, ну, то таке во. Сільське господарство то така штука. Я вам кажу, я ж спілкуюся з такими самими, як сам, по телефоні часом вечорами. І кажу, що знаєте що, ми не так наробляємося на полі, працюючи, ну, там, роблячи фізичну роботу, як нищимо себе тими переживаннями. Ой, померзло, ой, не зійшло, ой, зійшло, але там щось, якась мошка напала, блошка напала, шмошка напала, ціни нема, срака, бзяка. І ото себе гризеш постійно, тим переживаєш, переживаєш, а потім думаєш, а що то, бляха-муха, яких 40-50 років вже інфаркти чи то інсульти, що то за фігня? А ото така фігня, ото переживаєш постійно за те все, копно. От. Ну, воно якось так, як ходиш десь на якусь роботу, там прийшов, відробив години, пішов додому і посрать, вибачте на слові. Воно якось, певне, легше, мені так здається. От. Я, звісно, не плачу, бо дехто там мені зараз почне писати, а що ти там плачеш? Я не плачу, просто розказую. Просто розказую, що воно не все так просто.
Як здається збоку. О, просто розказую. От, як би сказати, все в своїх руках. Взяв і закинув все нафіг. Таке вже було. Я за своїх 50 майже років землю закидав вже, певне, один раз то точно. А може й два рази. Один чи два рази я повністю закинув землю. Тут в мами на городі бур'ян ріс. Мама дуже жалілася, що бур'ян росте на городі. От. Ну, я, чесно кажучи, не особо жалів, що я закинув тоді. Але я з села і мене тягне до землі. Я щось рік, два, три попрацював без землі, там не пам'ятаю, то якусь технікою торгував, то надавав послуги трактором по городах людям, по чужу землю обробляв, а свою, ну, невигідно було просто. Але потім знов починаєш. І знаєте, в мене таке, не знаю, може, а ну похваліться, може, у когось з вас така сама штука. В мене, як я бачу у когось ділянку землі <clears throat> необроблену, ну, мається на увазі, от є ж, он буквально зараз вон там за стадіоном теж, колись там дядько господарував, коня мав, обробляв, а вже помер давненько, хай там з миром спочиває. І, видно, син не хоче здавати в оренду, стоїть, пустує земля. І мене так свербить оце, знаєте, що от, не знаю, от чужа земля, там, вроді по барабану, от, щоб вона оброблялася. От щось так мені, знаєте, і як десь сам починаєш таку теж покинуту землю обробляти, то якось тішишся, не знаю чого. <laughs> Або якщо навіть як хтось там взяв, то землю обробляє, чи якась агрофірма, чи якийсь такий самий дядько, як я, якось воно то радує, що земля обробляється, сіється, що ніде не пустує, не ростуть курчаки. Але ж кажу, що то шкідливо для здоров'я, те все сільське господарство. <laughs> Пам'ятаю, колись, як десь захворіє корова чи кінь, Боже, то вдома траур, йо-майо, мама, бабуня, йолки-палки. О, жаба вилізла, вон до скаче. От.
Корова захворіла, ветеринар, лікарство купляють, уколи. Ну, та як хтось з людей так захворівав, так не переживали, як за худобу. А як, не дай Бог, здохне, то то ж капець. То бувало таке, що після того ще люди заслабали, хазяї худоби, так переживали. Та й певне і зараз таке є, я не знаю. А ну скажіть, чи є таке зараз. Бо я таке вже давненько так з худобою справи не мав. Ой. Добре, бувайте здоровенькі. Йду я до хати, бо вже змерз. От теж хату треба попідмащувати десь. Обсіємося, поїдемо, наберемо глини. Вже як трохи буде тепленько, щоб ляпатися з тим болотом. Ну, маю на увазі з глиною трохи попідмащуємо, попідбілюємо. То щось вона так пооблуплювалася, та хата, що аж страшно дивитися. От би дача. Ну, але ж таке діло. Добре, бувайте здоровенькі. Всім хорошого настрою. І всього, що кому треба.